Сектор безпеки і оборони зустрів війну, його кількість була десь 350 тисяч, можливо 400. Сектор оборони був збільшений в 2-2,5 рази, тобто мобілізація відбувалася так чи інакше. Інша справа, що резерв тих, хто готовий доєднуватися до сил оборони, він вичерпався. І в цьому ми не є унікальними. Така ситуація була в Першу світову війну, коли війна починалася теж із масового такого ентузіазму, готовності добровільно доєднуватися до відповідно збройних сил, а потім в умовах того, що зброя дуже смертоносна, поле битви дуже смертоносне, така готовність зменшувалась. Тобто ми в цьому не є унікальними, такі дилеми вже стояли, і іншого варіанту, як мобілізувати, немає. Тобто, звичайно, продовження війни, здатності чинити організований спротив, реалізовувати ту воєнну стратегію, яку ми бачимо зараз, він пов'язаний з мобілізацією. Інша справа, що це вже рішення не знаходить такої універсальної підтримки, тобто є сегмент населення, в якого це не викликає позитивних емоцій, умовно кажучи, тому що зараз трошки інший період, ніж в Першу світову, Другу світову війну, і багато людей, на жаль, не асоціюють свою безпеку, безпеку своєї сім'ї з безпекою держави, наприклад. І як наслідок, от є такий скепсис. І зрозуміло, що в умовах цього скепсису швидко ухвалювати рішення, які не викликають такого повного тотального схвалення, дуже і дуже важко. І як наслідок ми бачимо різні дискусії всередині українського суспільства між різними суб'єктами, скажімо так, прийняття рішень. Тому от це ті реалії, в яких ми існуємо, але без додаткової мобілізації Україні буде важко. Воєнне керівництво чітко дало зрозуміти, що і утримувати ту лінію фронту, яка є, і здійснювати ротацію тих, хто воює, вони теж заслуговують на ротацію, буде дуже і дуже важко. Тому ми бачимо таку от важку ситуацію. Я сподіваюся, що в кінці кінців ця дискусія буде рухатись в тому напрямку, що якби альтернативи мобілізації немає, тому що якби якщо її не буде, точно краще не стане, а може стати гірше, відповідно. Але при цьому так треба покращувати сам процес мобілізації, підготовки. Ну і щоб не було таких різних оцінок полярних в суспільстві, так, мабуть, треба зменшувати ті лазівки, які дехто використовує для уникнення фактично мобілізації. Тому маємо от саме таку дискусію, саме через якби ті причини, які я означив. Тобто ми вже проводили мобілізацію, але просто пул тих, хто готовий був так, якби більш охоче доєднуватись, він зменшився через те, що це війна.
Угу.
І ризик померти він завжди буде. І люди, які говорять, нам потрібно якесь ідеальне рішення, його не буде ідеального рішення. Тобто навіть коли ми покращимо систему підготовки, систему управління, там мобілізаційний цей весь процес, все одно це буде ризик померти, від цього нікуди, на жаль, не втече. Але якщо не приймати ці рішення, то якби ризики будуть лише наростати. Тому я сподіваюся, що новий консенсус, він буде сформований і ми будемо рухатись в цьому напрямку, тому що інших альтернатив немає. Якщо Україна не буде готова далі продовжувати воювати, зрозуміло, що скептикам на Заході буде набагато легше просувати ідею, а для чого ми повинні виділяти додаткові суми допомоги, якщо українці, в принципі, вже не хочуть воювати.